І всім привіт, з вами я Дамір, і ви на каналі Лего Українське. Сьогодні я вам покажу діораму. Це мій вигаданий літак, типу щось А десять, якщо ви знаєте, і цей Су двадцять сім, це вперемешку я зробив. Летить десь, ну, от бої, над боями. Я зробив його низько, оця підставочка, ну це просто, ж, бо якщо так, то він взагалі не буде стояти. От. Е, Його тут дуже акуратно треба двигати. Сьогодні ми зробимо обзор і на оцей літак. І, і ну, оце, оцю штуку ви вже бачили. Ну, типа, діораму побачите його повністю. І так, е, приступимо до моделі. Магічний переход. Вот все. Вот, бачите, я його сняв. Пост... Вибачте, п'ять секундочок. Все, я вже тут. Вибачте там за відход мій. І так, приступимо. Коротше, вот кабіна пілота. Тут у мене. Тут у мене, бачите, відкривається це вікно, як в десять. А ще ззаді є кусок. Бо я бачив, як сідає пілот, то в нього тако відкривається тільки передня часть, а задня, типу, за, за, ніколи не відкривається. Далі, оцей лючок треба для дозаправщика. Відкривається цей лючок. Щас, е, там в мене є дозаправщик, он до стоїть. На ньому шланг знизу. Получається, він смоктується сюди, го, заправляється паливом, а потім закривається. Дальше е, по вооруженню йдуть ракети так, в такому типу барабані. Йде один кулемет, антенка така. Дальше з одної сторони йде один, два, три, чотири. Оце типу Storm Shadow, оця, ці кубики. Далі йде барабан, бомби. І переходжу на друге крило. І ще друге крило. Теж три ракети, чотири, то есть ракети, барабан з ракетами, бомба. Внизу як е, чіпляється бомба, ну я її, он вона лежить, но я її сняв. Вона отут чіпляється. Ну, я її сняв і зато для, щоб закріпити її отут. Е, а так, дерево і все, що є. Зараз я вам покажу його в ісходному положенні і будемо скоро прощатися. Магічний переход. І от, він вже стоїть, як ви бачите. Отак він виглядає спереді, з одного боку, ззаді.
І з другого боку. Тут, звісно, дерево і вже перед. Вот. Бачите. І все. Давайте. Ладно. Ви були на каналі Лего Українське військове. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.